Хочу поділитися своїми враженнями після ярмарку. Це не перший ярмарок, в якому я приймала участь. Було дуже багато у Польщі. Це був перший ярмарок в Україні, у нас саме в Запоріжжі. Я нічого не засуджую. Ярмарок взагалі він був дуже класний, було дуже багато людей, але я нічого не продала з того, що я приготувала. Ще я комунікувала з іншими дівчатами, які теж в'яжуть, але вони приймали участь там навіть у великих ярмарках, типу Експо, Handmade Expo в Києві. Теж продажів не було, і якщо є якийсь продаж, він навіть не окупає участь. Чому так? Адже я дуже серйозно готувалася до ярмарку, у мене були великі речі, типу светрів, худі, джинсовок, і було дуже сумки були, і було дуже багато дрібного товару, типу резинки для волосся, брелки, тобто те, що там було в межах 200-300 гривень, тобто дорівнювало до ціни, наприклад, свічки. Свічки купували дуже добре. Я подумала, чого свічки купують, а, наприклад, мій брелок або резинку для волосся, що дуже практична річ і красива, їх не купують. І зрозуміло, проблема в тому, що у школі нас навчали, у нас були труди, і нас навчали в'язанню. І дуже було багато таких, знаєте, коментарів: «Боже, да я таке в школі робила, я що таке не зроблю. Боже, да ти наколупаєш, що там ці стовпчики з накидом, без накиду». Тому кожна жінка, яка підходила, вона згадувала, що вона там в школі щось колупала, і вона наколупає. Не наколупаєте ви. І взагалі вона не наколупає. Але вона пішла з цим відчуттям, що вона молодець, що вона сама таке може зробити, і на це не треба витрачати грошей. Але це не є правдою. А коли людина купує свічку, вона не розуміє, як її робити, бо для неї це невідомо. Вона такого не робила, вона розуміє, там треба щось купити, щось там зробити, як воно то кріпиться, чи як той воск плавиться, як це зробити, щоб ще вона пахла. І тому людина купує свічку, яка навіть може бути і дорожча за 300 гривень. Тож, якщо <laughs> у нас на трудах, чи на, зараз це називається творчість, так, мистецтво, творчість, додати, як робити свічки, наприклад, чи ліпити з глини, то і ці товари на ярмарках перестануть купувати, бо вони автоматично знеціняться людьми, бо вони таке колись робили в школі. І якщо я дитиною то робила, то що я зараз це не зроблю? Та ні, не буду на це витрачати гроші. Як ви думаєте, чи права я і чи згодні ви зі мною? Можливо, у вас є своя думка на цей темат.